Небеса оповідають славу Божу, і діло рук його проголошує твердь небесна. День дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку, то не слова, не мова.
Уже сто років поспіль народження нового дня у Гошеві освячує молитва сестер-монахинь. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році отець Олександр Дикий, бачивши велике бажання побожної дівчини-сироти Теклі Юзефів служити Богові у чернечому стані, запропонував їй стати першою монахинею нового згромадження. Так Текля Юзефів стала сестрою Терезою, засновницею згромадження і настоятелькою монастиря. Першими кроками спільноти опікувався місцевий парох Теофіл Горникевич. Сестер та назву згромадження «Пресвята Родина» благословив митрополит Андрей Шептицький. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він затвердив Конституцію та герб згромадження. Сестри, за прикладом Пресвятої Родини, жили убого, але в мирі, взаємній любові, у всьому виконуючи волю Небесного Отця. Монастир побудували в Гошеві біля підніжжя Ясної гори. Сюди могли прийти всі дівчата, які хотіли служити Господу. І бідні, і багаті, вчені, і неграмотні. Здебільшого сестри працювали в захоронках, закладах, подібних до нинішніх дитячих садочків. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році налічувалося десять таких захоронок. Монахині доглядали дітей впродовж дня, виховували їх у християнському дусі. Сестри також готували дітей до урочистого святого причастя та першої сповіді, катехизували молодь, працювали в лікарнях, опікувалися сиротами, відвідували хворих, дбали про красу храмів, шили, вишивали церковні ризи, утримували церковні бібліотеки. У час ліквідації У Г К Ц у тисяча дев'ятсот сорок шостому році згромадження мало двадцять домів в Галичині, у яких проживало сімдесят вісім черниць. Після знищення церкви вони вимушені були діяти підпільно. Не покинули сестри лише Гошівського монастиря. Головна настоятелька Андрея Брушнівська сказала: якщо ми підемо звідси самі, то втратимо його, а якщо нас виженуть, то ми сюди повернемося. В Україну сестри повернулися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Поселилися в невеликому будинку в Долині на Івано-Франківщині, навчалися в медичній школі, потім працювали медсестрами.
Це допомогло за час підпілля сестрам якось сховатися, тому що кожен повинен був працювати. Вони працювали, як всі інші люди, Не носили на той час габітів своєї монашої одежі, але коли сестри помирали, наприклад, їх вдягали в монашу одежу. Моє покликання якраз я завдячую тому моменту, що моя тітка на той час приїхала відвідати сестер, в яких була також її двоюрідна сестра, і вона побачила, що справді монастир є, тому що сестра, коли помирає, її, по, її хоронять у монашій одежі. І вона приїхала і каже, в монастирі таки є.
Після довгорічного заслання в Сибірі сестра Веніамина розповідала, що під час допитів їх кидали об стіни так, що кров йшла ротом, носом, вухами. Проте ніщо не зламало монашого духу. В підпіллі сестри катехизували, допомагали священикам готувати дітей до першої сповіді, навчалися, працювали у різних галузях і водночас сумлінно виконували монаші правила. За радянських часів ряди черниць поповнили два десятки молодих дівчат. Облечення відбувалися таємно в присутності найдовіреніших осіб. В кінці вісімдесятих років сестри Пресвятої Родини приєдналися до священиків та мирян і відважно стали на захист Української греко-католицької церкви. В травні-червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони одягли свої габіти і взяли участь в акції голодування за легалізацію У Г К Ц на Арбаті в Москві. Сестри представляли підпільну монашу спільноту, в якій тоді нараховувалося дев'яносто дев'ять черниць. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – рік довгожданої свободи. Позаду час боротьби, попереду важка і невтомна праця в цілком нових умовах. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший розділив історію згромадження на стару і нову генерації. Старші вистояли і передали естафету служіння за долю згромадження у руки своїх послідовників, залишаючи у спадок велику традицію, свої багаторічні надбання і добре зорганізовану структуру.
Отже, найвища влада в згромадженні то є капітула, то є коли всі сестри з вічними обітами збираються, приймають певні напрямні. Виконавчим органом є головна управа, яку очолює головна настоятелька, є чотири дорадниці. До головної управи входить також секретарка і економка. На домах керують настоятелі домів, яких призначає головна настоятелька зі своєю радою. І тому вона є така централізована структура, хоч настоятелі домів мають дуже великі повноваження, бо це і неможливо з центру керувати тим, що є на місцях.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в згромадженні діє оновлена Конституція, яку затвердив митрополит Мирослав Іван Любачівський. У ній вказано, що харизмою згромадження є особисте освячення кожної сестри на прикладі осіб Пресвятої Родини, а праця пристосована до потреб церкви.
Бачите, десь так, як Марія мала свої плани до життя, чи так само святий Йосиф мали свої плани, Бог їх кличе до іншого завдання. Вони його виконують тихо, непомітно. І якби Бог сказав їм щось інше робити, впевнено, щоб вони б зробили. І тому наше завдання є більше самому стати, досягнути єдності з Богом. І якщо ти будеш в єдності з Богом, Бог через тебе може робити великі речі. Тобто десь вмерти, щоб Бог в тобі виявився. І чим більше ти вмираєш, тим більше в тобі Бог проявляється. Хоч певні пріоритети у праці є. Наприклад, зараз є найбільше сестер задіяно у ділянці катехізації. Чому то є необхідна потреба, бо зв'язана як з довгим переслідуванням церкви, а так само потреба часу, бо нині світ пропонує багато антицінностей. Світ скерований на те, щоб руйнувати людину. І ми маємо дати якийсь антидот, тобто допомогти людям у тім світі, забрудненому, засміченому, віднайти правду. І тому багато сестер працює в цій ділянці.
Окрім того, зараз, як і в минулому, сестри опікуються сиротами, хворими, родинами. За їхніми стараннями відкрито дитячий будинок у Біберці на Львівщині. Тут проживає дев'ятеро дітей. Зараз вони навчаються в загальноосвітній школі. Вдома у них, як і у дітей зі звичайної родини, затишні кімнати, багато іграшок, котик і песик, шиншила і черепаха. У кожного тут є свій фотоальбом, де зберігаються фотографії із різних свят у садочку і в школі, з екскурсій, відпочинку на морі і на Буковелі, з виступів хореографічного гуртка та різних концертів. Вони прибирають і миють посуд, вчать уроки і граються. Єдине, чим відрізняється ця родина від інших, це тим, що у їхньому домі, в каплиці, живе Ісус, утаємлений при святій тайні Євхаристії. Кожен день і кожна справа тут розпочинається і завершується молитвою. Монастир у Гошеві будували вісімнадцять років. Щойно в дві тисячі дев'ятому році його здали в експлуатацію. У старому довоєнному приміщенні згромадження зараз діє туберкульозний диспансер. Нову будівлю зведено на місці колишнього лісництва. Монастир є улюбленим місцем жителів села, а особливо дітвори.
Я приходжу сюди співати у хорі, танцювати і молитися.
Співають старші дівчата, співають службу Божу, також виступають. Наприклад, там на Різдво виступають, на Великдень співають церковні пісні.
Помагаю сестрам, молюсь, танці учу, приходжу на молитву у неділю. Колись тут готував їсти з сестрою Дем'яном на кухні. Тут ем, замітав і ем, Кожний день замітав.
Сестра Соломія каже, коли у монастирі не чути сміху дітей, то чогось бракує. Незримо присутній дух Пресвятої Родини діти відчувають серцем, і тому монастир для них як рідний дім. Про це говорять і їхні батьки.
Сестри дуже велику науку проводять, і ту науку я би хотіла передати своїм дітям. Тут у мене троє дітей, і всі троє дітей тут займаються в церкві. Син прислуговує, дочка старша співає в хорі, а найменша ходить зараз на науку і теж танцює в хорі, співає.
Діти дуже зацікавлені, сестри особливо зацікавили дуже дітей, вони притягують їхнє тепло, їхня енергія, вони завжди дітям влаштовують різні концерти. Сюди приїжджають, ну, вчителі, як вже діти наголосили, на танці їх вчать, вони також дуже зацікавлені в цьому.
Сестри унаслідували від Пресвятої Родини вміння бути милосердними, добрими, співчутливими. Вони створюють таку родинну атмосферу, у якій кожен почуває себе як вдома.
Ні, я не парафіянка, не, не жителька села Гошева. Ні. Просто Бог мене послав в ту родину, Пресвятої Родини, чудову родину. Не знаю, яку я віднайшла себе, віднайшла Бога, найперше спокій душевний. Тут працював мій чоловік вже багато років назад, і я в Самборі далеко жила одна. І коли він приїжджав додому, він завжди казав, нас в Гошеві. І мене так дратувало, думаю, чому в нас, як ми маємо свою хату, ми живемо разом, дітей у нас немає, ми живемо двоє. І він завжди казав в нас. Я думаю, ну чому в нас, як ми є одна родина, він завжди казав в нас. І так сталося, що я прийшла сюди. Справді, рік часу я тут, я відчула тут родину. Якесь таке враження, що тут моя вся сім'я. Ті всі діти, навіть ті всі сусіди, вони для, все, для мене стали родиною.
На щастя, сестри не замикаються в стінах монастиря. Кожного дня вони діляться своїм духовним багатством, своєю вірою і великою любов'ю зі школярами довколишніх сіл на уроках катехизації. До Гошева часто приїжджають групи з різних регіонів України на духовні навчання реколекції. Одночасно монастир може прийняти сімдесят людей. Патріарша комісія У Г К Ц визнала його одним із кращих реколекційних центрів церкви. До послуг реколектантів тут затишні кімнати, простора трапезна, багата бібліотека. Приїжджають сюди і відпочиваючі з курортів Моршина на екскурсію.
Хочу сказати, що звідси люди, ну я ще принаймні не чула, щоб вони від'їжджали, не дякувавши Богові. І це є найбільше досягнення ем, Бога, який, який допоміг побудувати, закінчити цей монастир. Тому що дійсно, коли люди, які десь, можливо, мали іншу уяву про Західну Україну, про греко-католицьку церкву, коли вони повертаються додому зі сльозами на очах, коли вони міняють свою, свою уяву, свою думку, це, думаю, що це є велика, велика справа.
Серед численних приміщень у Гошівському монастирі діє художня майстерня. Ікони покровителів згромадження святих Теклі та Йосафата Пресвятої Родини, створені тут, зустрічають прихожих біля входу. Вони прикрашають вежі обабіч вхідної брами до монастиря. У монастирській каплиці великі полотна Різдва Пресвятої Богородиці та Пресвятої Родини. В час відзначення столітнього ювілею у монастирі перезахоронили мощі засновниці згромадження Теклі Терези Юзефів. Гріб покладено у просторій усипальниці, вхід до крипти охороняє величний ангел. Сюжет ікони особливий. Черниці прийшли до гробу засновниці, а ангел вказує їм на порожній гріб воскреслої монахині. Головний дім згромадження у Львові. Тут проживає п'ятнадцятеро сестер. З шостої години ранку уже вирує життя. Кожен день, як і у всіх домах згромадження, розпочинається утренньою молитвою. Далі свята літургія, сніданок. Відтак усі здійснюють своє служіння. Як викладачі у Львівській семінарії Святого Духа та Католицькому університеті, як студенти у медичному університеті, як медсестри у лікарні, де їх щодня з нетерпінням очікують не лише хворі, а й працівники.
Це є чудесна, душевна людина, яка працює виключно за покликанням. Вона нам допомагає, і діти її дуже люблять.
Для нас вона є, знаєте, як, як кажуть, як сонцем на небі, направда. Сонце освітлює, зігріває всю землю, а вона зігріває наше все відділення якоюсь своєю такою ласкою Божою і, і Божим таким, мабуть, передається Боже благословення так само <clears throat> на, на, від неї на наших хворих.
У монастирі сестри пораються на кухні та по господарству, працюють в майстерні різьбярства. Роботи сестер митців Пресвятої Родини – це дерев'яні хрести та ікони різних розмірів і конфігурацій. Вони особливі за стилем і манерою виконання. Кожна вирізьблена з філігранною точністю і чітким дотриманням правил іконології. Робочий день в монастирі насичений і минає невблаганно швидко. Сюди часто приїжджають гості з інших міст та за кордону, не лише духовні особи, а й світські. У монастирі діє катехитична школа для мирян різного віку. Щосереди увечері сюди поспішають люди з усіх куточків Львова на заняття. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року вірні почали знайомитися з новим катехизмом Української греко-католицької церкви.
Це не просто лекції, а духовні бесіди, після яких зрозумілим і доступним стає не лише вчення церкви, а й сам Господь постає у своїй простоті і відкритості. Саме нести людям Христа, перебуваючи у безперервній молитві, є головним завданням згромадження. Це символізує запрестольна ікона знамення у каплиці Львівського монастиря. Так, наслідуючи Богородицю, намагаються жити сестри згромадження Пресвятої Родини у всіх своїх будинках.
Наразі ми маємо дванадцять осідків. Не можу сказати, що це монастирі, бо фактично ми маємо два великі монастирі, це і тут у Львові, і у Гошеві. Будуємо такий менш-більш великий монастир у Києві. Він в стані поки що будівництва. Також маємо такі менші доми на взірець, як дім у Біберці, сиротинець, такі маємо так само в Тернополі і у Франківську, в Долині маємо два осідки невеличкі. В Долині в нас переважно є старші сестри, які були там за час супідпілля, і вони залишилися в тих монастирях. Так само маємо два осідки в Франківську і місійні осідки в Міжгір'ї і в Хмельницькому. Є дім також у Чорткові. Отже, то є так менш-більш наше таке розселення, тобто ми поки що зосереджені в Галичині, виняток є Київ і Хмельницький. Наразі в Хмельницькому Міжгір'ї ми не маємо навіть своїх домів, ми є, маємо тимчасове помешкання, а далі побачимо, як Бог то покерує ту діяльність. Хоч я кажу, так як сказала швидше, про те, що може не треба журитися, скільки нас є, але щоби кожен з нас, кожен може забагато сказано, каже, ні, але щоб більшість сестер справді могли випроміняти Бога.
Миряни, яким в житті поталанило побачити світло Господнє, що його випромінюють сестри Пресвятої Родини, вважають себе щасливими.
Така близькість з сестрами, близькість монастиря, вона дуже багато дає для власного, для власного пізнання свого духовного світу, тому що від них ти почерпуєш таке світло, тому що вони, власне, є тими свічками, які не просто світять для того, щоб освітити, свої знання передають і таку свою глибоку духовність, вони самі при тому згоряють. Коли ти до них приходиш і ти від них отримуєш їхню любов. Не просто знання, не просто якесь таке навчання, не просто якісь духовні практики, а, власне, любов. Я просто направду завдячую Богові за те, що дав мені таких людей, за те, що я їх знаю, за те, що вони навчили мене любити.
Осередок Пресвятої Родини в Тернополі розміщений на вулиці Степовій. Розпорядок дня особливо не відрізняється від розпорядку в інших домах. Головне – молитва, приватна і спільна у каплиці. Відтак цілий тиждень розписаний по годинах. Сестри катехизують дітей, готують до першої сповіді та урочистого святого причастя, працюють у храмі. Та не менш важлива робота вдома. Тут випікають просфори. Робота, яка вимагає досвіду і великого сумління, адже в майбутньому ці маленькі шматочки хліба стануть тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Десятки, а може й сотні священників в Україні та за її межами носять священичий одяг, пошитий в швейних майстернях згромадження в Гошеві, Івано-Франківську і в Тернополі. Праця в тиші, спокої, мирі – це як молитва. В кожну деталь сестри вкладають не лише свій професіоналізм і досвід, а частинку душі. Світло небесної благодаті, мир Пресвятої Родини сестри несуть все далі і далі. Вони вже побували з місіями на Східній Україні, Чорнобилі, Сумах, Херсоні, в Закарпатті і серед української діаспори на теренах колишнього Радянського Союзу в Естонії, Білорусі, Росії. Та поспілкувавшись з людьми спраглими Бога, вони мріють не лише їздити до них в гості, а й жити поряд.
Звернули уваги, що у Львові і в Гошеві ми маємо такі невеличкі храми монастирські. Те саме в Києві буде невеличкий монастирський храм. Моя думка є про те, що коли сестри чи монахи йдуть на Східну Україну, треба йти з храмом туди. Хай буде невеличкий, але десь, щоб можна було, бо молитва – це є найважливіше. Я особисто не сприймаю сестер на квартирі. Ну, бо це трошки не то. І тут річ не є в умовах життя чи що інше, а власне, що бути осередком, куди люди приходять.
Усюди, де бувають сестри, поодиноко чи чисельно, з важливим завданням чи просто з дружнім візитом, усюди вони створюють атмосферу душевного спокою. Кожна дівчина, яка хоче глибше пізнати монаше життя, може без перешкод погостювати у будь-якому монастирі згромадження і приглянутися до життя богопосвячених осіб. Приглядатися, каже головна настоятелька сестра Наталя, можна довго. Головне – відчути серцем і полюбити такий життєвий шлях.
В нас немає обмежень щодо освіти, щодо здібностей і так далі, і так далі. Нема таких обмежень. Є важливо, щоб людина хотіла, і тож, також дуже важливо, щоб була готова вчитися. Тому нас вчать, як зрозуміти себе, як пізнати Бога, як узгодити свою волю, свої бажання з Божими. І є важливо, щоб людина мала це намір, бажання і була готова е, зустрітися з собою. Деколи та зустріч не є легкою. І тому людина мусить мати трошки такий характер, щоб вступити в боротьбу з собою, з тими проявами, з тими наслідками гріха, які є в нас. І якщо це є, є важливо, що людина поступає. Хай вона помалу поступає, хтось швидше, це вже інші речі. Але щоб вона поступала, щоб вона зростала у Бозі. І тоді, якщо ми це бачимо, тоді е, може проситися про е, відбування кандидатури. У нас є рік кандидатури, потім після кандидатури є два роки новіціату, і далі вже складаються обіти, шість років часові обіти, кожен раз на рік. А вже потім вічні обіти, де вже після чого, на мою думку, вороття мало би не бути.
Для тих, хто пізнав дорогу істини, іти нею легко. І навіть тоді, коли Бог допускає випробовування, скріплення Його силою, наслідуючи Ісуса, Марію і Йосипа, долають шлях з гідністю дітей Божих.
Так, сто років поспіль ідуть вказаною Богом дорогою сестри Згромадження Пресвятої Родини, ідуть та ведуть за собою інших, і шлях сей на землі нескінченний.